Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогоднішнє відео про Metasploit, чудовий інструмент в нашій роботі, який вміє багато, дуже сильно полегшує наші завдання, і взагалі це класна штука, якою потрібно вміти користуватись. Отже, якщо ви користувач Kali Linux, то Metasploit буде у вас встановлений вже за замовченням. Якщо ви користуєтесь якоюсь іншою операційною системою, встановлення його теж відбувається в одну команду, тут немає нічого складного. Але давайте перейдемо до операційної системи і побачимо, що ми отримаємо від нашого чудового інструмента. По-перше, хочу наголосити, що крім запуску Metasploit, а саме Metasploit консолі, ось таким ось чином, ви можете використовувати і інші інструменти. Сьогодні ми розглянемо тільки один, але дуже корисний і потужний — це msfvenom. Це інструмент, який генерує вам шели. Що таке shell, якщо не знаєте, коротко поясню. msfvenom зробить вам shell ось за таким патерном. Це буде shell для Windows, для meterpreter, тобто для самої консолі, і це буде зворотній shell, reverse shell. Давайте запустимо. Він згенерує нам файлик mypayload.exe. Ось він його згенерував і поклав у папочку TMP. Тепер, якщо ви цей файлик закинете на інший комп'ютер і запустите, то він постукається по адресі, яку ви ввели ось тут, по порту, який ви ввели ось тут, і спробує встановити зв'язок. Відповідно, якщо на цьому комп'ютері ви відкриєте порт або запустите MSF консоль і через неї відкриєте порт, то ви отримуєте зворотній shell, зворотній доступ до вашої цільової системи. Якщо хочете ще трошки більше про це розібратися, подивіться один з попередніх роликів про C2 центри. В принципі, MSF консоль можна використовувати таким самим чином. Отже, тепер запускаємо саме нашу консоль. MSF треба писати. Ви можете отримувати різний абсолютно початковий малюнок, тому не чекайте, що у вас буде прямо як тут. Мені найбільше подобається, коли тут з'являється корова, але сьогодні не пощастило. Отже, ми всередині MSF консолі.
В MSF консолі є набір з корисних модулів. Це експлойти, частини, які сканують, різні варіанти шелів і так далі, тому подібне. Але загалом, навіщо він і навіщо потрібен? Це трошки важко описати, бо функціонал Metasploit, як я вже казав, дуже широкий. Але кілька найчастіших кейсів я вам зараз розповім. Наприклад, як я вже казав, у нас є велика кількість, зараз знайдемо серед останніх, сканерів. Не буду читати це слово, завжди у мене з ним проблема. Отже, сканерів. Наприклад, у вас є сайт, і ви хочете подивитися, чи нема у вас якихось додаткових папок на ньому. Ви можете використовувати сканер папок. Трошки пізніше до нього повернемося і протестуємо на реальному сайті. Але якщо ви не знаєте ні назву, нічого, ви знаєте тільки технологію, у вас сайт на WordPress. Ви пишете search WordPress. І Metasploit вам видасть список аж 116 елементів, в яких у нас є щось про WordPress. Як бачите, це вже і готові експлойти, і сканери, і так далі. Ви можете подивитися, чи співпадає версія вашого WordPress з указаною в експлойті чи сканері, і запустити його. Наприклад, якщо ми хочемо ось цей експлойт multi використати, да, у нього excellent варіант напрацювання, але від 2020 року. Ну, скоріше за все, це вже пофікшено, бо WordPress така штука, що вона дуже дирява, але дуже і пофікшена. Як нам використати цей експлойт? Ми можемо написати команду use exploit multi http ля, або просто запам'ятати його номер 19 і в консолі написати use 19. Давайте перейдемо донизу. Use 19. Як бачите, ми використовуємо ось наш цей тепер експлойт. Які опції ми можемо йому міняти? Пишемо show options. Ось що ми можемо задавати: проксі, віддалений хост, віддалений порт, SSL потрібен чи ні, і так далі, тому подібне. Якщо потрібно більш розлога відповідь, є варіант також help або info. Отже, наприклад, ми хочемо просканувати якийсь хост, відповідно, його IP-адресу нам потрібно вбити сюди. Ми користуємося set, беремо R, hosts і пишемо наш якийсь хост. Тепер, якщо ми знову, до речі, тут, якщо вверх, то знову показуються попередні команди, як і в звичайній консолі. Show Options, ми бачимо, що rhosts у нас вже виставлений. Чудово. Якщо ми виставили всі показники, ми можемо запустити цей експлойт командою run. Зараз у нас нічого, звичайно, не відбудеться, бо не налаштовано, але головна суть в цьому. Прямо з консолі командою msfupdate ви можете оновити консоль, щоб знати, що у вас точно остання версія, останні експлойти і так далі. Але використання цих модулів — це лише одна з фіч, яку вміє Metasploit, і інша — це спеціальні його meterpreter сесії. Як я вже показував раніше, якщо ми msfvenom згенеруємо shell, хоча можна не тільки msfvenom, ми можемо підхопити його через Metasploit і відкрити сесію реверсну у Metasploit, а потім заапгрейдити її до Metasploit сесії meterpreter. У нас є Sessions list, якщо я не помиляюсь. Як бачите, активних сесій зараз у мене нема. Якби була тут активна сесія, ми могли б зробити sessions use і там номер сесії. І перейшли б в цю сесію. Відповідно, ми могли б її ще проапдейтити до meterpreter сесії. І ось тут починається вже цікаве. Бо через meterpreter сесію ви можете багато чого робити. Так би вам що потрібно було? Ви зайшли, отримали доступ до якоїсь машинки, і вам потрібно запустити там Mimikatz, або вам потрібно через неї просканувати інші машини в мережі. Вам потрібно весь цей функціонал, всі ці програми тягти на машину, звідти запускати. Через Metasploit ви можете просто отримати сесію meterpreter і запускати командами Metasploit. Той самий Mimikatz, то саме pivoting, коли ви просто пропишете в Metasploit route, і він весь трафік, який ви вкажете в роуті, multi-route, здається, називається команда, він весь трафік буде запускати саме через оцю shell зв'язок. Таким чином, будучи на одній машині в мережі, ви зможете сканувати інші машини в цій мережі, так, наче ви прямо теж в ній. Теж дуже цікава, класна штука. Також, до речі, msfvenom може шифрувати свої пейлоди, щоб вони не детектилися антивірусами, але це ж все базове шифрування. Якщо хочете справді якісно пошифрувати, користуйтеся, мабуть, все-таки чимось іншим. Але давайте спробуємо запустити якийсь payload. Не payload, а експлойт, навіть не експлойт, а сканування на Metasploit.
І подивитися, як воно працює взагалі. Я зараз знайду в історії. Ось у нас є сканер. Ми вже до нього зверталися. Тобто це звичайний сканер HTTP, який перебирає стандартні підпапки, які можуть бути на сайті. У нас також. Давайте Show Options зробимо. Ай-яй-яй-яй. Show Options. Отже, що нам тут потрібно? До речі, не всі ці опції обов'язкові. Інколи можна указати тільки базові. У нас тут буде нас цікавити саме rhost і rport. Знайдемо їх знову таки в історії, бо я вже підібрав сайт, який можна використовувати, ось цей. На ньому розгорнутий Juicy Shops від OWASP. Це спеціальний такий dummy веб-сайт, який можна сканувати, якому є вразливості, на ньому легко тренуватися. І давайте також введемо, у нас тут, як бачите, порт 43443, set r port, щось пропустив, rport 443. Окей, давайте перевіримо, що у нас в опціях. Десь я проклацав. Show options. Як бачите, у нас забитий rhosts і rport. Запускаємо наш сканер, і пішло сканування. Отже, якщо ми знайдемо якісь підпапки, в які нам було б корисно визначити, ми їх отримуємо прямо в інтерфейсі Metasploit. Отже, давайте, поки він сканує, трошки підсумуємо, для чого, які базові елементи використання Metasploit. Перше, це експлойти. Багато експлойтів вже написаних і запрограмованих є в Metasploit. Вам потрібно тільки, якщо ви побачили, що ціль потенційно вразлива для якоїсь вразливості, і вона описана в Metasploit, ви заходите в Metasploit, в MSF Console, вбили rhost, rport, що там ще треба, запустили run, і вона відпрацювала. Дуже часто так і буває. Друге, це reverse shell msfvenom. Класно він все робить, шифрує, може прибирати bad characters, якщо ви працюєте з buffer overflow і так далі. Ну і третє, це, звичайно, його магічні meterpreter и, сесії, які дозволяють дуже багато робити того, чого звичайна сесія вам би не те, що не дозволила, але б було трошки важче це зробити і забрало би багато часу. Поки я все це казав, як бачите, у нас вже знайдено Є одна знахідка, це API, але тут 500 код. Давайте дочекаємося, чи буде десь 200, щоб можна було точно впевнитися, що ми знайшли щось корисне. Поки що також скажу, що я... А, ось, до речі, FTP. І він 200, але трошки ми тут... Ось так, бачите, да? Якраз FTP, 200 response. Чудово. Можемо зайти туди. О, Profile, Restricted, пішла жара. Profile теж 200. Багато цікавого можемо знайти такими сканерами. Отже, про Metasploit на сьогодні все. Ізучайте, дивіться, я залишу вам посилання на сайт, на офіційну документацію, але навіть для базових таких штук, як я розповів, намагайтеся використовувати Metasploit, звикнете, наб'єте руку, потім зможете використовувати його для більш складних атак. Також хочу вам сказати, що, мабуть, я перед Новим роком додам ще один додатковий ролик, не анонсований раніше до цієї серії. Це буде такий собі новорічний бонусний ролик, і він буде стосуватися питання, яке дуже часто виникає в інтернеті, особливо в людей, які починають або не дуже розбираються в нашій темі кібербезпеці, і навіть не в кібербезпеці. Це прямо питання із питань, топ із топів. Я, коли його <laughs> в ролику назву, ви зрозумієте, що або чули його, або самі колись задавали чи шукали на нього відповідь, і я спробую дати на нього не просто відповідь, а більш розширену. Я думаю, що буде цікаво, чекайте, перед Новим роком він обов'язково з'явиться. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео та в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!